Піші походи Анатолія Коширця містом Луцьк. Наразі стадіон «Авангард». Перерив в футбольному поєдинку. Я пройдусь трохи на трибуни, зніму болівальників. Самий маленький болівальник, бачите? В піших походах Анатолія Коширця самий маленький болівальник. Невимушена обстановка. Люди обідають, перерив в матчі. Зайдемо на трибуни. А то ж це поза трибунами. Подивимося, що робиться на трибунах. В піших походах Анатолія Коширця трибуни стадіону «Авангард». Вигляд на футбольне поле. Поєдинок розпочато. І саме головне — це болівальники. Болівальники, вон ще один болівальник. Привіт, привіт. Море болівальників. В піших походах Анатолія Коширця футбольний поєдинок. Наразі бачу Михайліченка. І так далі. Пройдуся, подивлюсь, може, хтось знайомий. Якось так. Вище і вище і вище.
Який у вас аккаунт?
Шукайте аккаунти.